У Велику Суботу, перед Воскресінням, Христос зійшов в пекло. Пекло згадується в Біблії сто шістдесят сім разів. Іноді воно називається гієною, шеолом, адом, безоднею або вічним покаранням і погибеллю. По вченню всіх святих отців, проповідь Спасителя розповсюджувалась на всіх без винятку, і спасіння було запропоноване всім душам, що спочили від віку. У апокрифічному тексті п'ятого століття, що дійшов до нас, Євангелія Никодима, що не суперечить православному вченню, хоча і не увійшов до церковного канону, центральне місце займає діалог між сатаною і пеклом. Пекло намагається чинити опір пришестю Христа і наказує своїм демонам твердо закрити брами мідні і замки залізні і міцно тримати заклепи. Але лунає голос: «Підніміть брами!» Почувши цей голос, пекло питає: «Хто є цей цар слави?» Ангели говорять: «Господь міцний і сильний, Господь сильний в брані!» І негайно мідні брами та залізні засуви ламаються, і всі зв'язані мертві звільняються від кайданів. Цар слави зв'язує сатану і передає його пеклу зі словами: «Тримай його міцно до другого мого пришестя». Прийнявши сатану, пекло говорить йому: «Повернися і поглянь, що у мене не залишилось жодного мертвого». Далі описується переведення померлих з пекла Христом, що втілився. Цар слави простягнув правицю свою і узяв і підняв прабатька Адама. Потім, звернувшись до інших, сказав: «Сюди за мною всі, що умертвилися деревом, до якого він доторкнувся. Я знову всіх вас воскрешаю древом Христа». І потім він став всіх виводити звідти. Коли ж він йшов, блаженні отці, слідуючи за ним, оспівували, кажучи: «Благословенний прийдешній в ім'я Господнє, алілуя, йому слава всіх святих». Євангеліє від Никодима богослови іноді називають штурмом пекла. Христос не просто сходить в пекельні безодні, Він вторгається туди, долаючи опір дьявола і демонів, долаючи брами та зриваючи з них замки і опори, як переможець, перед яким сила зла безсила. Звернімо тільки увагу на одну фразу.
Слова пекла сказані сатані. Повернися і поглянь, що у мене не залишилося жодного мертвого. Христос простягає руки до Адама і Єви, яких він виводить з пекла, а також людей в білому одязі, з німбами і без них. А хто ці люди? Чи дійсно, як говорить нам апокриф, пекло опустіло? Чи всіх людей, які до Воскресіння Христового знаходились в пеклі, вивів Христос? Пекло було створено для сатани та падших ангелів. Бог ніколи не мав наміру, щоб хтось з людей пішов у пекло. Адам та Єва були створені в досконалому середовищі. Але після того, як їх спокусив сатана в Еденському саду, наслідком їхніх дій стала смерть. Адам і Єва вибрали те, що Бог конкретно попередив їх не вибирати, і гріх став частиною нашої природи. Люди не йдуть до пекла як покарання за свої гріхи. Вони йдуть до пекла, тому що їх гріховна природа так ніколи і не була змінена. Бог не може допустити, щоб стара нечестива природа потрапила на небо. Питають люди, як може людська душа після смерті бути у вогні, у вічному пекельному вогні, якщо вона без тіла? Тіло ми похоронимо, а душа стане перед Богом. Як вона може йти в пекло, у вогонь, якщо тіла нема? Палити можна тільки щось матеріальне, наприклад, дерево. А як може духовне зазнати чуттєвої кари? Такої кари, як вогонь? А все ж може. Були випадки, що людина потрапила в лікарню, їй ампутували ногу. В неї був цукровий діабет, і ногу відрізали до коліна. І ця людина вже без правої ноги. Але решту свого життя вона відчуває сильні фантомні болі в нозі, в нозі, якої вже нема. Ці нервові закінчення все одно в людині залишаються. Таким самим способом Бог може покарати душу духовним вогнем. Один із святих сказав, що пекельний вогонь не такий, як земний. Наш вогонь – це як картина в порівнянні з тим пекельним. Тому це не є причиною, щоб не вірити в його існування. У середньовіччі, ще до церковного розколу, помер відомий доктор Паризького університету Раймон Діокре. Він був одним із найвидатніших учених у всій Європі. Діокре славився своїми знаннями, талантами і чеснотами. На його похорон прибула величезна кількість людей, і серед них був майбутній святий Бруно із чотирма друзями.
Труна з тілом була у великій залі поряд з собором Парижської Богоматері. Народ оточив катафалк із покійником, загорненим у простий саван. У момент, коли потрібно було читати із заупокійних часів, де сказано «Ти мені відповідай, скільки переступів та гріхів у мене, вкажи мені переступ мій і гріх мій». Замогильний голос, який виходив з-під савана, промовив: «Правим судом Божим я оскаржений і засуджений». Присутні з великим жахом припідняли нагробний покров. Бідний покійник був нерухомий і холодний. Богослужіння на мить зупинили, проте за якийсь час продовжили далі. Всіх присутніх охопив невимовний переляк. І знову почали читати вже згадуване «Ти відповідай мені». На цей раз на очах у всіх мертвий припіднявся і ще сильнішим і більшим чітким голосом сказав: «Правим судом Божим я засуджений!» І знов впав. Страх присутніх досяг апогею. А лікарі знову констатували смерть. Труп був холодний, закостенілий. Ні в кого не було більше мужності продовжувати службу, тому її перенесли на наступний день. Церковна влада не знала, що робити далі. Одні говорили, це відкинутий, він недостойний молитви церкви. Інші говорили, ні, хоч це, звичайно, дуже страшно, але хіба не всі ми будемо в кінці обвинувачені і засуджені правим судом Божим? Єпископ дослухався до цієї думки, і наступного дня служба мала відновитися. Святий Бруно з друзями ночували у Парижі. На ранок весь університет, весь Париж збігся до Нотр-Дам. Почалося богослужіння. На це ж саме читання тіло доктора Раймона піднялося, сіло в труні і голосом, від якого всі присутні були паралізовані страхом, промовило: «Правим судом Божим я засуджений!» І тіло впало намертво. На цей раз не залишилося ніяких сумнівів. Страшне чудо підтвердило останній Божий вердикт – померлий у пеклі. За розпорядженням єпископа і капитули з покійника зняли всі його заслуги, а його тіло вивезли на смітник Монфокон.
Покидаючи великий зал канцелярії, Бруно, якому тоді було сорок п'ять, твердо вирішив зректися світу і піти на пошуки усамітнення. Так вирішили його товариші. Разом вони вирушили в монастир, щоб підвизатися в більшій надії осягнення свого спасіння. Там вони готувалися, аби предстати перед Божим судом. Ця подія являється історичним фактом і відома багатьом історикам Європи. Отож, є безліч історичних фактів, що пекло існує. І Христос дійсно зійшов в пекло. А щодо тих людей, які чули Євангелія за життя, але не прийняли його, Христос до них і не підходить після смерті. Він не пропонує їм спасіння, оскільки вони вже відкинули Христа в цьому житті. Тому якщо хтось за життя, почувши Євангеліє Ісуса Христа, не прийме Його, відкине Його, той не буде вписаний у книгу життя, той піде у пекло. Отже, Ісус Христос опустився у пекло до тих померлих, які не чули Євангелія за життя. Він проповідував їм спасіння. І той, хто прийме Ісуса Христа Господом у пеклі, той буде виправданий на суді, той буде вписаний у книгу вічного життя. Амінь.